Отчаянные домохозяйки.
Який ще день? День народження кота? Та ні. День першого поцілунку? Ладно, згадаю потім. То й що дарувати? Може, приготувати поїсти? Це ніколи не буває зайвим.
Зашибись.
Гаразд, таке не вперше, але на цей раз в мене є план Б. Якраз для себе я знайшла нове місце на фудкорті Нікольського. 40 видів пирогів. І солодкі, і не солодкі, а начинки на будь-який смак. До речі, біля каси побачила табличку на пиріг з собою знижка 20%. А якщо замовляєш додому, доставка безкоштовна. Тільки подивіться, як багато в ньому начинки. Обов'язково треба сказати, що ти ви самі приготували, та хай трошки порадіє.